Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде розпаковка мого першого замовлення Avon у травні. Бачите, у мене квіточки гарненькі, у мене вчора було день народження, тому я сьогодні з трояндами <laughs> буде фоном. Покажу вам своє невеличке замовлення, сподіваюся, вам буде цікаво. Тож, почнемо, я трошки перемістилася. Замовлення невеличке, але я сподіваюся, що вам буде цікаво. Тож, почнемо. Першим покажу ось такий набір. В цьому каталозі була дуже гарна ціна за такий набір. Я хотіла спробувати ось цю шампунь. Так, якби так, шампунь. Дезодорант я вже таким користувалась. Парфумована водичка. Давайте, мабуть, так трошки ближче, мабуть, так буде краще видно. О, мені здається, так краще буде. Так, і гель для інтимної гігієни. Я не знаю, я з Avon з початку року, але дивлюся, що гель для інтимної гігієни вже другий раз змінює свій формат. Свій не формат, як правильно це назвати? Вигляд. Ну, коротше, баночка не змінюється, а от колір змінюється дуже швидко. Так ось. В каталозі цей набір коштував 399 гривень. Я вважаю, що це дуже вигідний набір, тому що сама ось ця мініатюрна вода, вона коштує більше, ніж 200 гривень по каталогу. Навіть на розпродажах вона там щось 180-190 гривень, ну, багатенько. І якщо враховувати повну суму, то дуже вигідно купувати такі набори. Навіть якщо ви хочете познайомитись там з декількома продуктами. Так, у мене ще була дуже гарна ціна на incadessense. Це була пропозиція тижня. Теж взяла, тому що мене його часто забирають. Потім дівчина одна замовила в мене міцелярну воду. До речі, дуже гарна ціна зараз на ось ці міцелярні води. Там є зволожуюча. А давайте ще секундочку покажу навіть. Знайшла в каталозі. Я так подивилася, що далі ціни йдуть, ну, зовсім не бюджетні. Тож на ці міцелярні води 129 гривень, правда, за умови придбання, тобто і знижка там маленька, але, в принципі, ціни плюс-мінус непогані, можна взяти. Так, що ще взяла? Взяла одну собі, одну дівчинка заказала. Це масло для волосся. Так, яка із них? Я тільки не пам'ятаю. Ось ця, це, здається, жовта, це моя буде. Тому її можна відкрити. Оці не відкриваю, тому що з моїм везінням <laughs> у відкриванні коробок, до речі, дуже швидко відкрилась.
Дам я ще шанс, да, оця жовта. Дам я ще шанс ось цій олійці, тому що я брала олійку для блиску. До речі, ось вона в каталозі, у мене була ось ця. І я її не зрозуміла, тому що там був спирт на початку. До речі, а давайте зараз і подивимося склад. Що тут у нас? Діметікон, тобто воно буде розглажувати нас спочатку. І ще олія. Я не знаю, а що таке абесініка? Це, мабуть, арганова олія так називається. Знову, ну, в принципі, оцей склад непоганий, воно хоча б не буде підсушувати. Можливо, буде таке жирненьке. Не знаю, так ось, до чого я веду. У мене була ось ця сироватка, і вона після відкриття, ну, дуже воняла спиртом. І спирт був на другому місці. Причому не цетирил алкогол, а, як же називався? Алкогол денат. О. Тобто це, ну, це спирт. І на другому місці вона дійсно мені підсушувала. Мені вона не підійшла. Мені казали, що я неправильно використовую цю сироватку, що треба почекати, щоб вона там, чи цей спирт видихався. Я не знаю, що там малось на увазі, тому що мені в коментарях писали різне. Я пробувала її по-всякому використовувати, потім зрозуміла, що можна використовувати лише на сухе волосся, тобто, щоб воно висохло, і далі його трішечки нанести, і начебто волосся виглядає більш доглянутим. Але я це зрозуміла вже, коли використала пів пляшки. Тому, і до речі, цієї пляшечки мені вистачило десь на 1,5 місяці. Тобто, ну не знаю, не можу я рекомендувати, не дуже мені сподобалось. Але мені казали, що я неправильну сироватку взяла, треба було брати якусь із цих, що ось ця жовта взагалі космос, вона дуже-дуже поживна і вона рятує волосся. І ця, в принципі, непогана, особливо на літо. І що їх потрібно використовувати на сухе волосся знову ж таки. Тож, я взяла ось цю собі, ось цю взяла дівчинка, я запитаю тоді вже пізніше, як воно їй, до речі, а тут де спирт? Що тут у нас по складу? Ну, тут теж спирту немає. Ну, от я тоді якось неправильну сироватку собі вибрала. <laughs> Мабуть, якось так воно вийшло, тому що хотілося всього спробувати, наслухалася відгуків, і мені здавалося, що це мені треба.
Замовлення, знову ж таки, скажу, невелике, тому що я хотіла ще замовляти парфуми. Мені не вистачає третього парфуму. Так ось, я дістала якраз флакони. У мене є два ось цих красунчики. І я хотіла замовити ще ось цей третій. Ось так, давайте покажу. Можливо, трішки давайте нижче. Ще нижче. Спустимося. Так ось, у мене є ось ці два красунчики. Дуже смачні аромати, мені дуже подобається. Зараз у мене запій з оцим. До речі, навіть і не видно. Дуже він стійкий і дуже-дуже шлейфовий, мені дуже подобається. Я хотіла взяти ще ось цей третій. І, до речі, Choco Tuberose, мені він теж дуже сподобався. Прямо мій, особливо на прохолодну погоду. Аромат такий солодкий, дійсно шоколадний, хоча дивилася по нотам ті, що вони розкрили на фрагрантиці, там вони навіть шоколаду не заявляють. <laughs> Вони там, здається, кокосова стружка, щось там. До речі, я поставлю тут пірамідку, знову ж таки, все повилітало з голови, <laughs> вибачте. Ось, я хотіла, щоб ось так у мене була вже колекція з трьох ароматів. І така гарна акція була, якщо купуєте 4 флакона, то у вас буде дуже гарна ціна. Але щось я збирала-збирала замовлення на своєму Telegram-каналі. До речі, підписуйтесь на мій Telegram-канал, я обов'язково залишу посилання. І якось ми з дівчатами не назбирали. <laughs> Тому я все-таки не втрачаю надію. Якщо хтось хоче придбати ось ці парфуми, там дуже гарна ціна, порівняно з каталогом, там просто ціна казка. <laughs> Звертайтеся, може ми все-таки назбираємо ці 4 флакони і замовимо по дуже гарній ціні. А ще є така суперакція, я на хвилинку відволічусь. Якщо ви хочете ось ці аромати отримати в подарунок, то приєднуйтесь до Avon в якості представника і зі своїм наступним замовленням зможете один, зробимо так, покажемо, <laughs> один з цих трьох ароматів можете отримати в подарунок. Якщо вас це цікаво, я внизу залишу форму для запису, для реєстрації представником, або звертайтесь до мене, я допоможу з цим. Так, <laughs> все, розповіла. Так що все-таки мрію, що у мене з'явиться третій флакончик, третій представник цієї лінійки Perfect Nonsense, тому що хочеться. Я сподіваюся, що коли з'явиться оцей Perfect Nonsense, він, правда, на холодну погоду, якраз стане жарко, і я почну цим користуватися. Бо я знаю, це западло.
Що коли треба на прохолоду щось солоденьке, його немає, є тільки свіже. А тоді, коли ти купуєш щось солоденьке, обов'язково починає на вулиці змінюватись погода, і ти користуєшся тими парфумами, про які ти ще навіть і не думав. <laughs> Закрутила. Так, ще в моєму замовленні була ось така помада. Це, здається, благородна. Де ти тут? Благородна троянда. Це замовила дівчинка. Дівчинка. Вони по дуже до гарній ціні зараз ці помади йдуть. Я придивлялась до себе, до речі, зараз знайду, покажу вам їх. Дивилась для себе, але щось тут такі кольори яскраві. Ось дивіться, вони по 189 гривень. Я дивилась попередні каталоги і наступні, це дуже гарна ціна. Але це дуже яскраві кольори. Можливо, от хто користується цими помадами, тому що я дивлюсь, що вони достатньо такі люксової якості, тобто назва говорить сама за себе, це люкс. Але ось такі рожеві, червоні, такі вишневі кольори, ну це трішки не мій напрямок, я більш по нюдіку. Мені чим більш таке воно непомітне, тим краще. Хто користувався, да, до речі, до чого ж я веду. Скажіть, будь ласка, який колір отут найнюдіший? От, щоб він прям був такий ненав'язливий, не яскравий. От, хотілося б мені протестувати цю помаду, але хочеться якийсь колір от, в стилі капучино, як у помад леді. Так, наступне, що було у мене ще в замовленні? То тут <laughs> ситуація наступна. Один замовили в мене, а один я взяла собі. Це скраби для ніг. Я вже такий скраб брала по фокусу в минулому місяці. І мені вони дуже сподобалися. Тут, по-перше, аромат дуже приємний, дуже приємний. Я навіть думаю, можливо, взяти спрей для ніг, хоча я таким не дуже сильно користуюсь, тому не знаю, чи воно піде в мене в хід. А от те, що тут дуже такі мілкі скрабуючі частинки, вони дуже гарно відшелушують п'яточки, ніжки. Я використовувала його, чесно скажу, на все тіло. Особливо, якщо ви епілюєте ніжки чи ручки епілятором, чи воском, чи ще щось, і якщо у вас там вростають де-небудь волосинки, ось цей скраб, він справляється за один раз з цією проблемою. І шкіра, вона нереальна, вона така приємна, така гарна. Я розумію, що це для ніг. Але я використовувала на все тіло, і мені дуже-дуже сподобалося. Тому, коли мене замовили один, я вже просто не ставила в умови, щоб брати два товари. Один я взяла собі в запаси, тому що Мій перший, він уже десь половину його використала. Для п'яточок я його теж використовувала, для п'яточок він теж непоганий. До речі, мені не пам'ятаю, де, чи, можливо, десь побачила, чи хтось сказав мені такий лайфхак, якщо використовувати цей скрабик, наносити на п'яточки, на ніжки, а потім пемзою їх дотираєте. Дійсно, працює. У мене пемза ніколи так не працювала з п'ятками, і скраб так ніколи не працював з п'ятками. Але в комбо вони роблять якісь дива. П'яточка просто настільки відшліфована, настільки рівна, настільки оновлена за один раз. Це просто як салонна процедура. Тож, я взяла собі один, один дівчинка забирає. Сподобалася, дуже гарна лінійка. Не знаю, можливо, в Avon є ще якісь скраби для п'яточок чи для тіла. Я, якщо чесно, ще так далеко не зайшла, ще такого не бачила. Але ось ці, ну, от мені дуже сподобалися. Минулого каталогу вони, здається, були по фокусу, по дуже гарній ціні. Ні, вони в комбо були. Вони в комбо разом з ароматом йшли. І я ще так подумала, навіщо мені той скраб для них, що я з ним буду робити? А ні, дуже класна річ. Так, залишаємо місце. Так. В Avon за наступного місяця з'являються ось такі масочки. Я так розумію, вони раніше були, тому що я пам'ятаю, що в шкільні роки Avon Care лінійка була достатньо велика. Там дуже багато речей було для волосся. Там, здається, якісь ще й спреї були, шампуньки там були маленькі, не такі великі літрові, як зараз ідуть. Ну, там дуже-дуже обширна лінійка була, і дуже багато різних товарів було. І масочки там були. Я от взагалі не пам'ятаю, яке воно там було по якості, але я знаю, що воно було супер доступно, його часто брали. Так ось, повертається ця лінієчка, вони були в фокусі. Я бачила вже в інших дівчаток в замовленнях, тому що моє замовлення, ну, дуже пізно пішло, а наступне, мабуть, ще пізніше буде. <laughs> Ну, так сталося. Ось, і я вирішила, надивилася, вирішила теж собі взяти ці масочки. Вони по фокусу, здається, 100 гривень, там 99 виходять. В наступному каталозі вони там дорожчі. Ну, в принципі, воно виходить, те на те воно й виходить. Я взяла з авокадо і мигдалем, мигдалевою олією та з абрикосом та маслом ши. Не знаю, як вони. До речі, давайте попробуємо, бо казали, що з абрикосом дуже приємно пахне. Такий приємний, свіженький. Свіженький такий абрикосик, дуже приємно. Мені здається, шампунька дуже приємно пахне таким. Бо після шампуні більше залишається аромат. Так, і авокадо з...
А це якийсь травянистий аромат. Я не відчуваю ні авокадо, оця віддушка авокадо, тому що я очікувала, що тут буде віддушка, як у кремах для рук з авокадо. Ні, там трошки якийсь інший аромат. Це вже буде мені, враховуючи той факт, що в мене маски, ну, вони швидко йдуть. У мене зараз у використанні маска від Advanced Technique, синенька така, от такого кольору. Вони в банках були і були вони на розпродажу. Зараз я навіть їх і не бачу. Мені дуже вона сподобалась. От прям гарна маска, шикарна. Якщо вона буде ще раз на розпродажі, то, мабуть, треба взяти, тому що волосся після неї дуже таке м'якеньке, слух'яне, блискуче, здорове, гарно розчесується. Ну, доглянути. Дуже-дуже гарна маска, дуже сподобалась мені. Просто топчик. Подивлюся, як буде ось ця маска, тому що, ну, непогана ціна. Мені здається, що навіть у нас зараз ті ж самі Єві маски набагато дорожче коштують, ніж 100 гривень. Там уже ціни всі на Лореалі, на Фруктіси там 200, ой, 200, 120, 150 і вище. Там не бюджет. Не бюджет, на жаль. Ціни йдуть в космос. Так, наступне. Непогана ціна була на ось цей серум з ретинолом. Я хотіла його спробувати, я дивилася останні каталоги до цього, не було нижчої ціни. І тепер подивилася, вони, здається, було 499. Ну, щас гляну. Ось знайшла. Ось так воно виглядає. 499 мінус знижка представника. Я подумала і вирішила, що мені треба. Я хочу спробувати ще ретинол, тому що коли я спробувала лінійку їхню з AHA, BH, AH, так правильно здається, називати, з кислотами, така блакитненько, бірюзовенька, я б навіть сказала. Лінійка мені дуже сподобалася. В мене були патчі, пілінгові патчі, здається, правильно так якось називається. Дуже класна річ, просто топчик. Шкіра після тих патчів божественна. Вони відшліфовує, вирівнює тон і навіть пори якась звужує. Дуже-дуже гарно. Я думаю, якби я користувалася, от у мене зараз сироватка від L'Oreal, якби я користувалася от по черзі з цією сироваткою, то у мене, мабуть, шкіра була б ще краща. Тому та лінійка мені дуже сподобалась. Тепер хочу ще спробувати ось цей серум з ретинолом. Єдине, що я оце купила собі на осінь. Влітку мені трішки лячно використовувати настільки агресивні речі, тому що навіть SPF 50, мені здається, що не допоможе, можуть бути пігментні плями. Тож залишу його на осінь. Хоча, якщо у нас буде таке літо, як зараз весна, <laughs> то можна спокійно використовувати. У нас для розуміння сьогодні плюс 13, плюс 14 на сонечку. Ну це просто ж якесь жахіття. Так, і була суперакція тижня. Так, коробок приберемо. Це вже все. На ось такий гель для душу, ну, як я кажу, розмір відро. 720 мл, це вже вистачить <laughs> на все життя. Дуже гарна ціна була 129 гривень. Я купила в запаси, тому що попереду літо, гелі для душу у нас влітку будуть моментально йти, тому що літній душ ніхто не відміняв. А в літньому душі, коли всі починають купатися, то там всі речі закінчуються просто моментально. <laughs> Ну, у нас так. Тож, нагребла. Нагребла, думаю, що якраз на літо нам на всю сім'ю вистачить. В принципі, нормально. Я задоволена за замовленням, невеличке відносно, а може і величке, я не знаю, навіть як його вважати. Дуже хочеться мені купити ось цей третій аромат в повному флаконі. Дівчатка, приєднуйтесь. Можливо, хтось хоче купити. Приєднуйтесь до мене в Telegram-канал, хочеться зібрати ось цю колекцію. Ну, або якщо хочете в подарунок, <laughs> приєднуйтесь до Avon, замовляйте. І з наступним замовленням отримаєте цей парфумчик собі в подаруночок. А ще, давайте ще. У мене ж було день народження, я так подумала, а може мені зробити розіграш? Так ось, у мене ось є вже парфумована вода Little Black Dress. Ця малюточка, я не знаю, коли я до неї дійду. Я так подумала, ну навіщо вона буде простоювати? До речі, вона свіженька, 4.04.25 року. Давайте я зроблю розіграш на своєму каналі. Давайте я подарю комусь з вас ось цей дезодорант і ось цю парфумовану водичку. Мені здається, що <laughs> телефон від радості аж вимкнувся. Ось, давайте я комусь з вас подарю ось такий набірчик. Відправка буде за мій рахунок. Від вас підписка на канал, лайк і напишіть в коментарі по темі відео що-небудь розкажіть, що ви користувалися з цього, або хочете щось придбати, і напишіть «хочу подарунок». І я десь, можливо, тижні через 2-3 розіграю Навіть не знаю, який розіграш зроблю. Або відео викладу, де оберу переможця, або, можливо, прямий ефір зроблю і оберу переможця. Подивимося, хто виграє. Тож, якщо хочете такий маленький презентик, кажуть, що на день народження треба дарувати подаруночки, так ось зробимо <laughs> такі подаруночки. Я сподіваюся, що вам сподобається і когось теж порадує. До речі, ось такий дезодорант у мене зараз у використанні, мені він дуже подобається. Особливо мені подобається в ньому аромат. І він не залишає білих слідів. Він працює, гарно пахне і не залишає білих слідів, тому до нього претензій взагалі немає. Тож, можливо, комусь ще сподобається. І хтось теж порадується. Тож, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви щось подивилися цікавеньке, розвіялися, підняли собі настрій. Тож, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою і всім па-па!